Завдяки столичним патрульним, які вчасно прибули на виклик про пожежу, та їхнім злагодженим і рішучим діям, врятовано життя сім'ї. Операція з порятунку відбувалась на вулиці Жолудєва п'ятого жовтня, приблизно опівночі.
Мені сьогодні надзвичайно приємно привітати нашого героя В'ячеслава Харченка, який проявив героїзм у ході виконання своїх обов'язків і героїзм щодо рятування людей. Його вчинок тільки підтверджує правильність вибраного нами шляху щодо реформування системи Державної служби України з надзвичайних ситуацій в частині підвищення ефективності реагування на надзвичайні ситуації. Це говорить про те, що кожен небайдужий чоловік, кожна небайдужа людина, людина за покликом серця готова прийти на допомогу іншим і врятувати. І для цього не обов'язково бути професійним рятувальником. Мені надзвичайно, ще раз повторюсь, надзвичайно приємно сьогодні буде вручити В'ячеславу високу нагороду Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
За сміливі та рішучі дії, виявлені під час рятування життя людей на пожежі, наказую нагородити нагрудним знаком за відвагу в надзвичайній ситуації Харченка В'ячеслава Івановича, інспектора управління патрульної поліції в місті Києві Департаменту патрульної поліції, молодшого лейтенанта поліції.
Вітаю, В'ячеслав. Мені дуже приємно це робити, і я сподіваюся, що ти поповниш ряди наших добровольців. Носи з честю. І я тільки що запропонував В'ячеславу стати номером один в списках добровольців, які будуть приписані до однієї з пожежних частин. І це вже продовження нашої реформи. Дякую, В'ячеслав.
Я вдячний цим людям, які допомагали нам, також мешканцям вдячний. Я також хочу сказати, я радий служити українському народу. Спасибі.
Хочу сказати, що прибувши до місця виклику, першим підрозділом вісімнадцятої пожежно-рятувальної частини було прийнято рішення провести розвідку житлового будинку, де за допомогою працівників та працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій було успішно евакуйовано та врятовано жителів, мешканців житлового будинку. Дякую за розуміння, дякую за підтримку працівників поліції у наших тяжких справах. Дякую.
Я на згадку, подай мені, В'ячеславу про спільну роботу з рятувальниками. Хочу йому подарувати цю ікону Неопалимої Купиної, яка завжди оберігає рятувальників під час здійснення їми своїх професійних обов'язків і оберігає їхні оселі. Тому, В'ячеслав, ми тобі даруємо, щоб ніколи в твоєму житті було якомога менше було надзвичайних ситуацій. Тримай. Всі знають про той героїчний вчинок, який <clears throat> е, здійснив В'ячеслав Харченко. Під час гасіння пожежі було ним врятовано практично всю сім'ю. От. І сьогодні від свого імені, від всієї служби з надзвичайних ситуацій, від всіх рятувальників я вручив В'ячеславу високу нагороду служби з надзвичайних ситуацій. Це хрест за відвагу в надзвичайній ситуації. Я повторюсь, але хочу сказати, що це ще раз підтверджує правильність обраного нами шляху щодо реформування системи Державної служби України з надзвичайних ситуацій в частині формування потужного розгалуженого добровольчого руху. Добровольці повинні стати надійними помічниками професійних рятувальників. І ще раз хочу загострити увагу на тому, щоб бути добровольцем, щоб врятувати життя, не обов'язково бути професійним рятувальником. Для цього повинен бути поклик серця, для цього повинна в душі існувати небайдужість до чужого горя, до чужої біди.
Ви сказали сьогодні, що запропонували В'ячеславу піти першим добровольцем у е, Д С Н С. Що він відповів?
Ну, що він відповів? Людина, В'ячеслав людина скромна. Він сказав, я згоден. І він буде першим номером серед добровольців міста Києва, які будуть трохи згодом з часом, як ми це все під, під це все підведемо <clears throat> законодавчу базу. Він буде першим в реєстрі добровольців, які будуть залучатися до ліквідації надзвичайних ситуацій і пожеж. В принципі, добровольці – це ті люди, які можуть залучатися до таких заходів, незалежно від того, де вони знаходяться, або за основним, за основною діяльністю, або на відпочинку. Є загони добровольців у нас в Київській області, в Бориспільському районі, є там в Західній Україні. От. Але для того, щоб вони могли повноцінно функціонувати, для цього повинна е, бути досконала нормативно-правова база. Над цим, над чим ми зараз і працюємо. Я думаю, що до кінця року ми подамо свої пропозиції, свої законопроекти до Верховної Ради.
На, де-то на першу ночі, да, тобто виклик прийшов, що по вулиці Жолудєва п'ять було займання електрощитовою. Прибули на місце, побачили, що дим з дев'ятого по шостий поверх.
Піднялися, люди були в паніці, бігали. Піднялися на шостий поверх, почули крик жінки, яка благає на допомогу, говорила, що вона заблокована, не може вийти з кім-, з квартири. Ми намагалися пройти до квартири, але так як велике було задимлення, ми не змогли, вернулися. Було прийнято рішення спуститись до автомобіля та включити сирени, тому що була ніч, люди спали, могли ще не просинатися. Включивши сирени, в громкомович говорили, щоб люди виходили на балкони так до, до повітря. Потім я помітив, що одна сім'я стояла на балконі, яка не могла з квартири вийти, і говорили, що вони заблоковані, і вже в них вікна лопаються, тріщить все внутрі, вони не можуть вже з балкона нікуди піти. Було прийнято рішення піднятися на п'ятий етаж до сусіда нижче. Зо мною пішли сусіди, біля, ну, які там проживають. Тобто, ставши на балкон, ми тримали за поясну систему. Е, сусід направляв жінку з чоловіком. І вона поступово ставала на мене і по мені злазила. Тобто, як вона вже на мені хорошо сиділа, то тоді я її рукою вже тримав і знімав на балкон. Таку саму дію ми проводили з чоловіком. Після чого ми їх вивели із будинку та передали швидкій медичній допомозі.
Ну, зріст вам допоміг.
Зріз допоміг, да.
І, і дитина там була, чи тільки?
Дитина була, да, тільки дитину передали сусідові ще до того, коли ми піднялися. Ми піднімалися, дитині там близько десяти років, сім-десять років. Тобто вона, ну, легенька, невеличка, її за руки спустили на етаж нижче, просто звісили, сусід її прийняв. Тобто, а вже батьки були вже в полоні цієї стихії.